З приводу адаптації е, цієї заслонки. Ось дивіться, півчаса стояла, напевно, зараз одіну, закручу. Так, я закрутив, коротше. І те, що я прочитав, знайшов в неті, як самому, типу, адаптувати. Включаємо запалення. І на педаль газа. Раз, два, три, чотири, п'ять разів. І нажимаю, і треба, щоб пропав або E S P, або чек. Я вже так два рази пробував, держав дві минути, а воно ніхіра не тухне. Не розумію, що в мене. Походу, механічним путем не робиться. Ну, отак, типу, самостійно, треба тільки через програму. Чи щось я неправильно роб- роблю, подскажіть. Тому що ось, ну дивіться, скільки вже пройшло. десять секунд пройшло, воно нічого не тухне. Нажав педаль газу в пол і жду, типу, поки пропаде, а потім треба завести. І щоб воно так десять-п'ятнадцять хвилин проробило. І таким шляхом проводиться адаптація. Ну, не знаю, можливо, я не правий, поправте. Не судіть строго.